Релігійні споруди. Синтоїстський храм Японія. Храм Будди Таїланд. Храм Пракео в Бангкоку Таїланд. Блакитна мечеть Стамбул, Туреччина. Буддійська пагода. Мечеть Мухамеда Алі. Каїр, Єгипет. Індуїстський храм у Сингапурі. Раззавіль. Церква Святої Анни. Собор Паризької Богоматері Париж, Франція. Церква Сакра на Пагорбі Монмартр Париж. СОБОР Реймської Богоматері. Реймс, Франція. Собор Святого Петра. Ватикан. Вестмінстерське Аббатство Лондон, Англія. Готичний собор у Кельні Німеччина. Ісааківський собор. Санкт-Петербург. Росія. СОБОР Василя Блаженного. Москва. Росія Київська синагога. Церква Святої Діви Марії. Прага, Чехія. СОБОР Святого Віта. Прага, Чехія. Монастир Метеор, Греція. Церква Святих Апостолів Афіни Греція. Православна церква в Румунії. Собор Дуомо в Мілані, Італія. Храм Дебот, перевезений в Іспанію з Єгипту. Храм Саграда Фамілія, Барселона, Іспанія, Церква сан віталі в Равенні, Італія. Ам'єнський собор. Франція. Національний собор в Ісландії.